Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Процвітає України і слава, і воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Проживаємо ми разом нашу світлу долю. І живемо ми у мирі усім білим світом.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І будуємо країну, що в єдності квітне.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Я думаю, що тут не озброєним оком видно і чутно відчувається різницю. Новий гімн дійсно класний код нації, класний, класні слова, класний посил у всесвіт до нашого серця, до нашої душі. Я не хочу класти душу й тіло за нашу свободу. Да, ми це робимо, але якщо новий гімн у нас буде, новий код буде, то буде і життя по-новому в Україні будуватися століттями. Я не знаю, скільки років у нас одне й те саме, на нас нападають, ми захищаємось. Треба це змінити. У нас це прошивка, прошивка, просто як програмна встановлена програма, яка не дає нам вийти з цього порочного кола.
І гімн – це і є код нації, це дуже важливо. Треба підписати петицію. Якщо ми її не закриємо, то, я думаю, ми її знову відкриємо і все одно будемо домагатися того, щоб ті люди, які лайкають тут в коментарях, лайкають, пишуть коментарі класні, пішли і проголосували. Да, в петицію треба витратити час, треба хвилин десять вашого часу, щоб провести всю справу до кінця. Треба підпис, підписи електронні поставити. І система не дає це зробити просто. Тому що якщо ми хочемо щось змінити, треба хоча б трошечки напрягтися. Лайк поставити просто, звісно, клас, дуже вдячна за лайки і під цим відео, і під відео інших блогерів, і тієї дівчини, яка придумала ці слова, і взагалі цю ідею і челендж запустила. Але, але до петиції добрались далеко не всі, на жаль. Тому давайте піднімемо свою дупку з дивану і поклацаємо на кнопочки і, і підпишемо ту петицію. За посиланням під відео є відеоінструкція, з якої є перехід на петицію. І там прям все, ну дуже ця дівчина класно так уже відеоінструкцію, навіть чат-бот якийсь створила, щоб вже, ну, не було реально якихось загвоздок, щоб кожна людина навіть е, і похилого віку могла би підписати цю петицію. Витратьте десять хвилин часу і зробіть вклад в історію нашої країни, нашої держави. Треба змінити код нації на той, який буде до процвітання нас підштовхувати і до миру. Миру не тільки в нашій країні, а й у всьому світі. Сподіваюсь, я змогла достукатися до вашого серденька.
Процвітає України і слава, і воля. Проживаємо ми разом нашу світлу долю. І живемо ми у мирі усім білим світом, і будуємо країну, що в єдності квітне. Душу й тіло пробудили, обравши свободу, мов віками ми є браття козацького роду.